Ну ж бо, Алісо, це лише сон.
Це не сон, а спогад. І мене від нього нудить.
А тепер зосередься. Почекай. Ти знову пливеш. Невагома. Відкинь все. Розслабся.
Вогонь. Я, я в пеклі.
Забудь це. Покинь цей спогад. Він не допоможе. Іди в країну чудес.
Я не можу. Я в пастці свого минулого.
Сержанте, ця дівчина сильно обгоріла.
Викличте лікаря!
З нею все буде добре.
Ні, Алісо, відкинь цю оману, забудь це. Іди в країну чудес.
Я б не робила цього, докторе. Моя країна чудес розбита. Вона мертва для мене.
Твої бажання не мають значення, дівчинко. Тепер, Алісо, де ти?
Я пливу з другом. Хм, це якось інакше. Щось точно змінилося.
Зміни це добре. Це перша ланка в ланцюзі забуття.
Що відбувається? Ти що, злий?
Я не злий.
Кролику,
Це неправильно. Він що там робить?
щось не так?
Щось не так? Радше.
О, ні! Тільки не це!
Не борися, Алісо, нехай з'явиться нова країна чудес.
Забруднення, загнивання. Це мене вбиває! Країна чудес зруйнована! Мій розум в руїнах!
Забудь це, Алісо, блокуй цей сон, прокинься по звуку.